Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, допоможе нам зрозуміти, до чого ж врешті-решт договорилися в Саудівській Аравії, бо якихось таких публічних заяв, де би конкретно було прописано, що, що й до чого, не прозвучало. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Як би ви, власне, оцінили ось цю зустріч в Саудівській Аравії, наскільки вона є успішною для України, для світу, для Росії?
Ну, для нас вона успішна в будь-якому випадку. Ніхто не очікував там якогось прориву. Більше того, якщо почитати регіональну пресу, близькосхідну і саудівську, вони одразу писали сам факт проведення і, головне, кількість країн і рівень представництва. Це в даному випадку було значно важливіше, ніж якийсь документ чи заява, чи там комюніке, яке буде представлено. Оскільки це про позиціонування, це про світ після Росії. Це не про наше врегулювання, не про те, що як, на яких умовах закінчиться війна, а про те, хто і як себе позиціонує на момент, коли вона закінчиться. Це важливий е, сигнал, оскільки Росію туди не запрошували. Це перше. Друге, туди приїхали ті, е, кого ми, наприклад, або багато хто, не тільки ми, вважали швидше союзниками Росії, ніж України, і які пройшли трансформацію, певну, їхні політичні програми, їхнє уявлення про російську агресію від проросійської до більш нейтральної, наприклад, від нейтральної до більш проукраїнської. І ось цим цей саміт важливий.
А присутність Китаю, наскільки вона є важливою для нас?
А, до речі, та, Лі Хуей і так далі. Та.
І що це говорить?
Е, ну, було дві версії. Китайці їдуть для того, щоб поламати гру, ну, тобто, по факту виступити на боці Росії і таким чином не дати досягнути там якогось результату. Ну, результату і так не планувалося, хоча говорять про ці три пункти. Е, пункт перший – це, ну, якби платформа, на якій збирається е, саміт Джидді, і яку він підтвердив. Пункт перший – повага до територіальної цілісності і незалежності України. Все врегулювання під егідою ООН і на принципах ООН, і обмін полоненими всіх на всіх з припиненням вогню.
А друге було те, що китайці, ну, такі недвозначні сигнали надсилають, в яких можна прочитати те, що вони також розглядають варіант того, що війна може закінчитися не за російським сценарієм, а тут група країн, яка претендує на таку другу чи третю, третій центр в глобальному світі, і не участь Китаю залишала його поза грою. Ну, от, очевидно, десь на перетині цих ліній, і швидше я схиляюсь до того, що китайцям було важливо просто брати участь для того, щоб зрозуміти, куди воно може рухатися, в який напрямок, які настрої, які сигнали ідуть від Бразилії, Індії, Саудівської Аравії, Туреччини, коли вони говорять без Росії, про Росію.
Це
А що, а, а що китайці можуть переказати Росії після цієї зустрічі?
І, так. Та я не знаю, чи вони щось їй переказують. Я думаю, Росія сама має прекрасні вуха на всіх таких зустрічах. Їм посередник не потрібен. От.
те, що Росію не запрошували і не планують запрошувати, наприклад, до цих перемовин в Індії, та там на що, ну, тобто, чи це, в принципі, нормально? Чи Росія хотіла би бути присутня на цьому засіданні?
Звичайно, хотіла, але так, це принизлива для них ситуація. Їх, вони потрапили в цугцванг. Якась Саудівська Аравія, яку вони там не розглядали як важливого гравця, раптом починає якийсь глобальний процес, і її запрошують. Да? Тобто не вона рівнозначний учасник, не вона ініціатор, не вона комусь делегувала. І у них ситуація така, що їм там треба, ну, з власних інтересів бути присутнім для того, щоб сепаратно домовлятися, там вести свою гру і все інше. І їм не можна бути присутнім, оскільки це формат, який вигадали про них без них. Ну, і в даній ситуації їм нічого не залишається, крім як, ну, робити вигляд, да, це нічого важливого там не сталося, ви ж бачите. Ну, або ми за мир, а Україна проти. Ну, це ж меседж від ем зе ес Росії був.
Тобто, в сухому підсумку, чи не наблизилося до якихось гарантій або до механізмів майбутнього, майбутнього миру от завдяки цій зустрічі? Це, чи це тільки проміжний якийсь етап? Що в нас в сухому зараз залишку?
Ну, дивіться, в сухому залишку те, що люди готуються до світу без Росії. Це головне. Це не про нас самі. На, на українцям треба чітко зрозуміти, це саміт про світ без Росії, про, і це саміт про Саудовську Аравію, про Індію, про Бразилію, про Південно-Африканську Республіку, про позиціонування, про лідерство, про нову після закінчення війни. А, але друге, що в сухому залишку, це те, що вони, е, що формула, в якій територіальна цілісність і незалежність знаходить нову підтримку. Ось це головне теж. Два сухих залишки. І, і тоді, коли дійде час до е, переговорів, ми будемо мати за спиною консенсус про дотримання принципів ООН. Україна незалежна, суверенна держава, член ООН. Шановні китайці, індуси, ви підтримуєте? То, безперечно. Територіальна цілісність, суверенітет підтримуємо, підтримуємо. От, оце буде в сухому залишку.
Нас залишається менше трьох хвилин, пане Сергію, на розмову із вами. Я хотіла запитати ще у вас про можливу поїздку Путіна до Туреччини, яка може відбутися наприкінці серпня. З чим Путін туди поїде і з чим може повернутися назад в Росію після візиту в Туреччину?
Ну, він їде, а не Ердоган до нього їде. Відповідно, минулі от поїздки, коли Ердоган в Сочі прилітав, їх так голосно не анонсували. А тут, знову ж таки, росіян ставлять перед складним вибором. Ердогану не буде потрібен Путін, який не підпише ту ж зернову угоду, навіть якщо вони її назвуть як завгодно, по-іншому, але суть там мала би зберегтися. Да? Ну, вигадають ще щось, якісь фантики там намалюють, якісь рюшечки пришиють до неї, змінять назву. Але суть, щоб була та сама. А, і поїде він з новими проектами, якимось економічними або з підтвердженням тих, які існують. От, бо просто так їхати йому теж немає сенсу. Говорити вони будуть переважно про гроші і про сирійські і чорноморські справи, і українські. Ну, десь вони там, напевно, якісь компроміси будуть по якимось окремим питанням знаходити.
Путін повернеться в зернову угоду?
З ймовірністю, як я жартую, п'ятдесят один відсоток повернеться.